Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас понеділок, у мене була перша зміна, я прийшла з роботи, так замерзла. На вулиці нема морозу, але так сиро, противно, так, знаєте, пробирає до кісток. М, Ще й так довгенько ждала автобус, тому що у нас було два автобуси на лінії, е, на маршруті на моєму. А тепер в зв'язку з тим, що от закрили м, метро в Києві, ну, ви, мабуть, чули ц- цю історію, <laughs> ці новини, е, то тепер один автобус з нашого маршруту зняли і залишили всього один. І от він їде один раз в годину. Ну, це такі додаткові тепер проблеми, неприємності, але що ж, потрібно і це пережити. Так, тому прийшла голодна, і що я буду їсти? Гороховий супчик, така от у мене м, тут е, в основному насипала собі рідини, щоб, знаєте, юшечку пох- похлюбати. Вчора робила вінегрет, такий легкий варіант. Тут всього картопля, морква, м, буряк, цибуля і огірочок, все, ну і олійка. Також зробила отакий салат з е, скумбрією, да, в маслі, в олії. Ну, такі, як мімоза, да, чи як ми називаємо. Так, наколотила собі кави, нехай трішки вихолоняє. Е, Огірки від... Ой, огірки, помідори відкрили такі от ми робимо з цибулею. Цибуля, е, перець, е, лавровий листочок, ну і там, як завжди, е, сіль і оцет. Так, е, макарончики ще отакі хочу показати, але я їх їсти не буду, можливо, пізніше. Їздила в Черкаси, там от сестра мене, мені купила такі от макарони, макаронні вибори, вироби, <laughs> вибачте, Мак Світ, готувати дві-три хвилини. Вони група Б, перший клас, але вони е, класні, мені подобаються. М, Тут вони такі різнокольорові ракушки, ці, е, сік написано моркви, буряка і шпинату. Ну, от такі вони. І покажу, які вони. Це сину варила. От такі вони, бачите, колір е, такий натуральний, не яскравий, і вони смачні, і не розварюються. Хоч дві-три хвилини варити, але вони не розварюються. Мені сподобалися. Виробник Україна, місто Кременчук. От тут такі макарончики показала вам. Так, і вчора ще робила от такі, м, е, ну, як цукерки, да, чи як це, ну, як картошка, да, називаєте, шоколадна картопля. От було ціле, е, е, цілий піднос, ціла тарілка вже з'їли. У мене було таке подрібнене печиво, так поламане. От, додала печиво, е, какао, е, т- трішки згущеного молока, масло е, вершкове м, і трішки пудри, здається, цукрової. Ну, так, знаєте, все, що було, все змішала, такі е, зробила кульки, е, викачувала в Какао змішане з цукровою пудрою. І от знайшла, в мене там були залишки ще <laughs> після паски оці окрасюльки, тому туди теж, знаєте, додала, щоб не пропадало. От, так що так, вчора я от в неділю і в суботу займалася такими от приготуванням страв, а сьогодні от тільки прийшла і зараз поїм і ляжу, і буду відпочивати, зігріватися, тому що, знаєте, як проснулися ми сьогодні в Києві в чотири години ранку, коли так все, я б чула, що були вибухи, і потім вже тільки була повітряна тривога. Ну так, уже який там сон, уже після цього і не спалося. То новини, то потім уже збиралась на роботу. Та й понеділок, як ми знаємо, важкий день, тим більше в медичних закладах, а тим більше в дитячій поліклініці, коли після вихідних ну просто всі, всі дружно вирішили захворіти. Причому і діти, і лікарі. Так що от такі в мене справи, такі новини. Так, зробила я от такий собі вчора манікюрчик. Це Ейвон, е, значить, відтінок світло-червоний. Так, світло-червоний, е, серія шістдесят хвилин. Дійсно швидко висихає. Колір такий, я б не сказала, що він світло-червоний. От, мені здається, що такий, як трішки, до, більш він темно-червоний, трішки рідкуватий і якось не дуже сподобалося, як він наноситься. От. Але нічого, результатом я задоволена. Всі сьогодні мені робили компліменти, <laughs> тому що, ну, якось, знаєте, зразу кидається в очі, тому що, ну, ви знаєте, хто мене дивиться, що в мене завжди світлі нюдові відтінки на ніг-, на нігтях, а тут от саме захотілося такого яскравого чи, та ще й червоного. Ну, тому що в мене сьогодні був світерок такого кольору, тому от і зробила. Все, дівчатка, всім смачного, хто мене дивиться, всім гарного тижня. Ви знаєте, на цьому тижні хочу кожного дня виходити до вас з короткими відео. Надіюсь, що все буде, все здійсниться, так що чекайте, на цьому тижні буду з вами кожного дня. Напишіть, чи цікаво вам такі короткі відео, чи ні. Все, до наступної зустрічі, пока-пока, до побачення. Здоров'я вам і нехай все буде добре.